Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – віднімання суми від числа, розв'язування задач з буквеними даними. Задача 571. Читаємо умову задачі. Водій залив у порожній бак автомобіля 115 літрів пального. До обіду він використав 47 літрів пального, а після обіду 55 літрів. Скільки літрів пального залишилось у баку? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про те, що у порожній бак залили пальне, далі використали частину пального і скільки залишилось у баку пального, нам невідомо. Це й будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис до задачі. Залив, використав, залишилось. Нам відомо, що водій залив в автомобіль 115 літрів пального. Використав до обіду 47 літрів пального і після обіду 55 літрів пального. Скільки залишилось пального у баку, нам невідомо. Тож першою дією ми можемо дізнатися, скільки всього використав водій пального, адже нам відомо, що він до обіду використав 47 літрів пального, а після обіду 55 літрів. Тож додамо 47 і 55. Обчислимо порозрядно. 40 плюс 50 – це 90, 7 плюс 5 – це 12, а 90 плюс 12 дорівнює 102 літри. Пояснюємо, всього використав водій. Тепер, якщо ми знаємо, що всього водій використав 102 літри пального, спочатку він залив пальне, далі він використав пальне, тож відбулася дія віднімання. Скільки залишилось пального, нам невідомо. Тож від 115 віднімемо 102. Порозрядно від 100 віднімемо 100 дорівнює 0 і від 15 віднімемо 2 дорівнює 13 літрів. Запишемо відповідь, скільки літрів пального залишилось у баку. 13 літрів пального залишилось у баку. Завдання 572. Обчисли. Виконуємо обчислення виразів. 677 мінус 249. Якщо усно виконати віднімання важко, виконуємо письмово у стовпчик. 677 мінус 249 дорівнює. Віднімаю одиниці. Від 7 не можу відняти 9. Позичаю 1 десяток у десятків. 10 плюс 7 – 17, 17 мінус 9 – 8. Записую під одиницями. Віднімаю десятки. Було 7 десятків, 1 віддала, залишилось 6. 6 мінус 4 – 2. Записую під десятками. Віднімаю сотні. 6 мінус 2 – 4. Записую під сотнями. Отже, різниця 428.
Наступний вираз 780 мінус 345 і мінус 284. Виконуємо першу дію віднімання. 780 мінус 345 дорівнює. Віднімаємо одиниці. Від нуля не можемо відняти 5, позичаємо у десятки один десяток. 10 мінус 5 – 5, записуємо під одиницями, віднімаємо десятки, було 8 десятків, 1 віддали, залишилось 7, 7 мінус 4 – 3, записуємо під десятками. І віднімаємо сотні, 7 мінус 3 – 4, записуємо під сотнями. Отже, різниця 435. Друга дія. Від 435 відняти 284 дорівнює, віднімаємо одиниці. 5 мінус 4 – 1. Записуємо під одиницями. Віднімаємо десятки, від 3 не можемо відняти 8, тож позичаємо в однієї сотні 10 десятків. 10 плюс 3 – це 13, і 13 мінус 8 – це 5. Записуємо під десятками. Віднімаємо сотні. Було 4 сотні, одну віддали, залишилось 3. 3 мінус 2 – 1. Записуємо під сотнями. Отже, різниця 151. 780 мінус різниця чисел 345 і 284. Тож виконуємо першу дію віднімання у дужках. 345 мінус 284 дорівнює. Віднімаємо одиниці. Від 5 відняти 4 – 1, записуємо під одиницями. Від 4 ми не можемо відняти 8, тож позичаємо 10 десятків у сотні. 10 плюс 4 – це 14, 14 мінус 8 – це 6. Записуємо під десятками. Віднімаємо сотні. Було 3 сотні, одну віддали, залишилось 2, 2 мінус 2 – 0. Не записуємо. Отже, різниця 61. Друга дія віднімання від 780 відняти 61. Дорівнює. Від нуля ми не можемо відняти одиницю, тож позичаємо один десяток. 10 мінус 1 – 9, записуємо під одиницями, віднімаємо десятки, було 8, стало 7, 7 мінус 6 – 1, записуємо під десятками і зносимо сотні. Отже, наша різниця 719. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!